Всім доброго вечора. Хотів би поспілкуватися з приводу ситуації, котра розгорнулася навколо будинку мого батька. Хто, як, навіщо та для чого ним незаконно заволодів, як це відбулося, які взагалі перспективи і чи взагалі можливо в нашій країні на сьогоднішній день, опинившись в подібній ситуації, віднайти бодай якусь справедливість. Напевно, варто розпочати з того, що багато хто з вас мене знає у місті Кропивницькому як чесну, порядну і дуже милосердну людину, як волонтера та громадського діяча, а також студенту Харківського національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, де нині навчаюсь на четвертому курсі, а саме на факультеті прокуратури. Завжди я якось, знаєте, намагався не стояти осторонь від людської біди. Було організовано безліч волонтерських благодійних ініціатив, допоміг багатьом людям. Але от сьогодні життєві обставини склались так, що біда спіткала мене самого. З моїх попередніх публікацій ви могли спостерігати за тим, що я викладав фото та відео будинку, який від паркану до фасадних стін розписаний написами про те, що цим будинком незаконно заволоділи шахраї, велике прохання не купувати. Це дійсно так. Це будинок мого батька, котрий опинився у руках не зовсім чесних людей. На тому відео, де я опублікував свого батька, де він зображений, де він пояснює ситуацію, яка відбулася, неозброєним оком можна побачити, що людина страждає на алкогольну залежність. І це дійсно так. Без приукрас, без красивих слов можна заявити, що в простонароді людина алкаш. До того ж, з дві тисячі дев'ятого року він стоїть на обліку у психлікарні та має встановлений діагноз у вигляді маніакального розладу. Укупі алкогольна залежність та психічні розлади призвели на сьогодні до того результату, який ми маємо. А саме, його вразливим становищем скористались нечисті на руку люди і заволоділи останнім, що він мав – його будинком. Саме через те і будинок має такий зовнішній вигляд занедбаний. Саме через те батько виглядає саме так, як він і виглядає. І в цьому ніхто не винен, тому що він сам обрав свій шлях і сам призвів себе до того становища, в якому він перебуває наразі. Навіть зі мною, як зі своїм сином у свій час, він вчинив не дуже гідно, коли у дві тисячі восьмому році вигнав мене першокласника, разом з моєю матір'ю, з помешкання, де ми жили, на зйомну квартиру. І з того часу, з дві тисячі восьмого року до сьогодні, ми разом з моєю матір'ю проживаємо на винайманій квартирі, не маючи власного житла. Він не є прикладом для мене, як для сина, він не той батько, котрим потрібно пишатися, але, на мою думку, ніхто не має права забирати в людини останнє. Звичайно, абсолютно не скривая, я можу з впевненістю сказати, що це б е, мала б бути моя спадщина. Тобто це житло мені мало б перейти в спадок, на яке я, звісно, розраховував, щоб не скитатися по квартирам усе своє життя, як скитався у дитинстві. І зараз якісь ділки, якісь дуже розумні ребята вирішили, що вони можуть в нас це відібрати. Не рахуючись абсолютно з совістю, якої, напевно, немає, ніколи не було, нехтуючи всіма принципами моралі, залишили людину у поважні шістдесят шість років помирати на вулиці під парканом. Яким би він не був, який би він спосіб життя не вів. Але ж так вчиняти не по-людськи. Як взагалі це відбулося, як розгорталися події та як мені та моєму батьку стало відомо, що його будинок вибув з його власності. дев'ятнадцятого серпня поточного року я вирішив чергове до нього заїхати в гості, провідати і домовитись на наступний день відвідати приватного нотаріуса Драну Ірину Валентинівну для того, щоб відновити втрачені давно документи та написати на мене заповіт, аби унеможливити, аби передбачити та унеможливити ситуацію, котра, на жаль, має місце сьогодні. Бо, відверто кажучи, з його способом життя це могло произойти в любой момент времени. І, на жаль, оно произошло. Наступного дня, тобто двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я разом зі своїм батьком приїхав до приватного нотаріуса Драної Ірини Валентинівни, в якої він оформлював свій будинок при покупці, і звернулись до неї з проханням про відновлення давно втрачених документів та написання на мене заповіту. На що вона відповіла, що виявляється, за даними з нотаріальної бази, будинок мого батька з нуль сьомого нуль сьомого йому вже не належить на підставі договору купівлі-продажу, який був укладений між моїм батьком Гречкою Павлом Васильовичем та Шияном Юрієм Олександровичем. Драна Ірина Валентинівна дуже добре знала мого батька, так як він був в неї давнішнім постійним клієнтом, і їй досить добре було відомо про наявні в нього психічні розлади та алкогольну залежність. Тому попередні рази Час від часу, коли він до неї з'являвся в неадекватному стані з проханням відновити втрачені документи на будинок, вона йому відмовляла, випроваджувала, казала: іди отсюда, тому що залишишся на вулиці і будеш під забором. І вона ж розповідає, що приблизно в той самий проміжок часу, коли була укладена угода купівлі-продажу між моїм батьком та Шияном Юрієм Олександровичем, до неї звернувся цей самий громадянин Шиян Юрій Олександрович з довіреністю, виданою моїм батьком на його ім'я та засвідченою у приватного нотаріуса Зубко Оксани Петрівни, з проханням отримати дублікати на будинок мого батька. І вона каже, так як довіреність була дійсна, так як там стояв підпис мого батька, в мене не було підстав йому відмовити. Тому я йому видала дублікати документів на будинок мого батька. Ну і каже йому, що все, Гречка, тепер ти бомж, будинку в тебе немає. Звичайно, для мене і для мого батька ця інформація була шокуюча. Просто шокуюча, бо будинок ніхто не продавав, не відчуджував. І тим паче він в ньому мешкає до сьогодні. На сьогоднішній день він в ньому мешкає. Але по документам від нуль сьомого нуль сьомого двадцять п'ятого він не в його власності. Вийшли від драної Ірини Валентинівни. Я одразу забив в гуглі, хто взагалі така ця Зубко Оксана Петрівна, де знаходиться її офіс та за якою адресою він розташований. Знайшов необхідну мені інформацію, вулиця Арсенія Тарковського, тридцять п'ять, квартира два. І ми разом з батьком вирушили туди. І по дорозі він мені розповідає, що прізвище Зубко йому знайоме. Десь приблизно в той самий проміжок часу, місяць тому, коли була укладена угода, саме договір купівлі-продажу, до нього на ринок «Ідеал» на Балашівці, там, де він постійно тусується і розпиває алкогольні напої разом зі своїми собутильниками, приїхали знайомитися якісь дві незрозумілі, невідомі особи чоловічої статі. Принесли йому випіть закусіть і вже разогретого начали, як то кажуть, маринувати і пропонувати свої вигідні предложення. Давай, мол, ти станеш директором нашої будівельної фірми з виробництва цегли, станеш підставним директором нашої юридичної особи, а ми тобі за це будемо сплачувати якісь дивіденди, як прибавка к пенсії. І що ж, він, не замислюючись, на це погодився. Без питань, поїхали. Вони сіли в їх автівку і одразу Кажуть, поїхали до тебе додому. Приїхали до нього додому, пофоткали весь будинок, поснімали. Кажуть, ми тобі тут ремонт зробимо, поставимо нові вікна, допоможемо з усім. Тільки давай погоджуйся на нашу пропозицію. Він взяв з собою документ, котрий посвідчує його особу, а саме паспорт та ай ді-карту, і вони його повезли до приватного нотаріуса Зубко Оксани Петрівни, де першочергово вимагали надання на ім'я Шияна Юрія Олександровича, котрий був один з них, генеральної довіреності, котра нібито необхідна для перших кроків оформлення будівельної фірми. Зубко підготувала довіреність, він, не читаючи її, підписав, і вони його відвезли там, де знайшли, на ринок «Ідеал». На наступний день вони знову за ним приїхали, повезли до кирпічного завода на Кущовки, сказали, що ось о ця фірма, ось о ми її на тебе оформлюємо, і стояли там цілий день, чекали, поки зателефонує Зубко і дасть команду приїжджати. І увесь цей час, цілий день, поки чекали команди від Зубко, вони його поїли невідомою алкоголевмісною речовиною з бутилки без етикетки. І як він каже, я їм кажу, поїхали до любого нотаріуса, в нас їх в місті безліч, навіщо чекати скільки часу? На що вони йому відповіли, що ні, потрібна тільки Зубко. І вже наприкінці робочого дня вони все ж таки, дочекавшись її команди, поїхали до неї. Приїхали до Зубко Оксани Петрівни, він вже п'яний в драбадан, то спить, каже, то не спить. Не понімаю, що взагалі происходит. Чекаю їх на вулиці, всередину не заходжу, сижу на парапеті, виносять вони зарані вже заготовлені документи. Каже, дайте я прочитаю, там все нормально, це на фірму, тобі воно не надо. Підписуй. Він підписує, не читаючи, вони йому не дали. Підписує, і на цьому все. І саме на цьому моменті, сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого, він позбувся свого домоволодіння, бо шахрайським шляхом ним заволодів Шиян Юрій Олександрович. Бо це були документи ні на яку, ні на фірму, а договір купівлі-продажу. І як вже згодом з'ясувалося на сьогоднішній день, отримана довіреність від мого батька Шияном Юрієм Олександровичем була потрібна не для першочергового оформлення документації на будівельну фірму, а для відновлення, для отримання дублікатів на будинок мого батька у приватного нотаріуса Драної Ірини Валентинівни. І вже опісля отримання дублікатів Шияном Юрієм Олександровичем У Драної він повіз мого батька до Зубко підписувати договір купівлі-продажу. Продовжую розповідати за події двадцятого серпня двадцять п'ятого року, коли ми з батьком від Драної, після того, як дізналися, що будинок вже йому не належить, пішли за адресою до Зубку. Ми дісталися до її офісу, який знаходиться по вулиці Арсенія Тарковського, тридцять п'ять, квартира два. Зайшли всередину, нас там зустріли молодесенькі дівчатка-помічники Зубко Оксани Петрівни. Ми їм пояснили ситуацію, котра склалася. Я одразу помітив, що вони занервували, Зубко не виявилася на місці, і вони нас попросили дочекатися її повернення. За півгодини повернулася сама приватний нотаріус Зубко Оксана Петрівна. Дуже була здивована бачити знову в себе мого батька. Я їй пояснив ситуацію, котра склалася. Вона дуже сильно занервувала, очі круглі, швидесенько знайшла в архіві договір купівлі-продажу, документи всі, які пов'язані з цією угодою. Ось дивіться, тут все нормально, тут все чисто, прозоро, ніяких шахрайських дій тут немає. Я ж кажу, добре, дайте мені копії цих документів для ознайомлення, надайте дублікати. І кажу, надайте номер телефону цього Шияна Юрія Олександровича, котрий став власником будинку мого батька. В мене номера телефону немає, я нічого не знаю, це просто клієнт, ніяких записів не лишилося, контактів його не лишилося. Кажу ж, ну давайте хоча б копію договору купівлі-продажу. Зараз, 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 зачекайте, і ось так, зараз, зараз, зачекайте, я чекав дві, а то й дві з половиною години на вулиці. Я зрозумів, що тут діло пахне жареним, ніхто ніякі документи надавати не хоче, тягнуть час до кінця робочого дня. Номер телефону, контакти особи, котра заволоділа будинком мого батька, надавати ніхто не збирається. Кажуть, що його не знають, не розуміють, про кого взагалі йде мова. І я був вимушений зателефонувати на лінію сто два та викликати поліцію. І тільки після цього Зубко Оксана Петрівна вийшла на вулицю і каже, зараз приїде Шиян, я йому вже зателефонувала, знайшовся номер телефону. Зараз він приїде, і ви там розбирайтесь, бо мені ці проблеми не потрібні. Десь хвилин за тридцять приїздить пан Шиян зі своїм спільником на бі ем ве ікс п'ять, виходить, довольний, улибається як кіт і каже, а що здесь происходит? Що взагалі не так? В чому претензії? Які проблеми? Які вопроси? Ви що, мене хотите кинуть? Почав розповідати, що придбав будинок мого батька абсолютно законно, правомірно, за погодженням сторін. Розрахувався з ним у присутності приватного нотаріуса Зубко Оксани Петрівни готівковими коштами в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Хоча мені достеменно відомо, Що мій батько будинок не продавав, наміру такого не мав і жодних коштів не отримував. Тобто також варто зазначити, що під час спілкування було досить помітно те, що Шиян Юрій Олександрович і Зубко Оксана Петрівна між собою досить добре знайомі, так як зверталися один до одного на ти і по імені. У свою чергу Шиян Юрій Олександрович не заперечував того, що має досить довгий проміжок часу дружні стосунки з Оксаною Петрівною. Хоча до цього Зубко Оксана Петрівна стверджувала, що Шияна Юрія Олександровича не знає і його контактів немає. На поставлене запитання Шияну Юрію Олександровичу, яким чином ви знайшли мого батька, де ви його взяли, де ви побачили, що будинок взагалі продається, він мені чіткої відповіді не надав, а почав розповідати небилиці про те, як він на головпоштампі в черзі зустрів якусь жіночку, яка розповідала те, що продає свій будинок. На запитання, що за жінка, фамілія, ім'я, отчество, номер телефону, він відповів, що даних її в нього немає, номера телефону немає, і, і каже: я что, обязан записывать каждый номер телефона? Вы что, записываете в свою телефонную книгу каждый номер, который вам звонит? Потім я йому задаю наступні питання. А ви взагалі бачили той будинок? В якому він стані? Який там смітник, який там гармидер всередині робиться? Що ви купуєте? Він каже, я всередину не заходив, бо мені це не цікаво. Досить дивно, як на мене, бо будь-яка людина, купуючи нерухоме майно, перед укладанням угоди купівлі-продажу має оглянути те, що вона купує. Кажу, а вам взагалі відомо, що понад п'ять років моїм батьком за цією адресою не сплачується жодних комунальних платежів ні за газ, ні за воду, що маються величезні борги по комунальним послугам. Мені це невідомо, мені це не цікаво. Як це невідомо, як це не цікаво, як ти купуєш будинок з заборгованостями по комунальним послугам? І тобі це навіть не цікаво і невідомо. І останнім моїм питанням було таке. Якщо ви є, шановний Юрію Олександровичу, добросовісним набувачем цього майна, і ви вважаєте, що придбали цей будинок абсолютно правомірно, чому тоді місяць по тому, після укладення угоди купівлі-продажу, до сьогодні в тому будинку мешкає мій батько? Чому ви ним не займаєтесь? Чому ви там не знаходитесь? На що він мені відповів, що жіночка, з котрою ми познайомилися в черзі на головпоштампі, яка розповіла нам про продаж цього будинку і в подальшому показала, сказала, що наш родич поживе там місяця три і потім ми його заберемо. Під час спілкування з цими нелюдами мені перетелефонував оператор лінії сто два, повідомив, що наряд поліції не приїде, так як відсутня необхідність оперативного реагування, і якщо ви маєте намір написати заяву до поліції, то запрошуємо вас до Кропивницького районного управління поліції, яке знаходиться за адресою, яке знаходиться за адресою вулиця Вокзальна, п'ятдесят вісім. Зрозумівши, що маю справу з шахраями, Я разом з батьком вирушив за адресою Кропивницького районного управління з метою написання заяви до поліції. Ну і в принципі за двадцяте нуль восьме двадцять п'яте мені більше додати нічого. Заява в поліцію була написана. Тепер чекаємо відповідної, своєчасної, об'єктивної та справедливої реакції правоохоронних органів.